Правоохоронці повідомили про викриття колаборантки, яка пішла на співпрацю з РФ на період тимчасової окупації правобережної частини Херсонської області. За даними СБУ, колишню завідувачку одного з місцевих відділів Херсонського обласного центру контролю та профілактики хвороб у червні 2022 року призначили очільницею санепідемстанції в окупованому на той час Бериславі. На цій посаді вона змусила своїх колишніх підлеглих вступати до лав ворожої псевдоустанови. У фейковому медзакладі вона обіцяла російські зарплати і лояльне ставлення з боку загарбників. Після звільнення регіону зловмисниця втекла до одного із селищ на Київщині і намагалася залягти на дно. Жінка приховала факт свого колабораціонізму, знищила російські документи та продовжила працювати вже на українську владу. Однак контррозвідники СБУ встановили її місце перебування. Жінці повідомлено про підозру в колабораціонізмі. Санкція статті передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту з електронним засобом контролю.